Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Єсрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид породив Єсея, Єсей породив царя Давида, а Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатаїла, Салатаїл породив Заравовеля, Заравовель породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Ельюда, Ельюд породив Елазара, Елазар породив Маттана, Маттан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Народження Ісуса Христа відбулося так, коли Його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її.
Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорив: Ось, діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл, що означає «з нами Бог». Слово Господнє. Присядьте, будь ласка. Коли є лише свято, то перше читання є на вибір. Є читання з книги пророка Міхея і є читання з послання святого апостола Павла до Римлян. І це вже залежить від священника, той, який веде літургію, яке він вибере читання. Міхея ми читаємо практично два рази протягом року, це Великий піст і Адвент. Ось, тому що Міхей належить до малих пророків, і він закликав ізраїльський народ до навернення, і він досить детально говорив про те, що має прийти Месія, що має народитися Ісус Христос. Тобто він досить конкретно говорив про Ісуса Христа. Я навмисно вибрав друге читання послання Павла Апостола до Римлян. Пам'ятаєте, я вам говорив, що якщо переживаєш якісь труднощі, кризи, проблеми, то завжди сягай по, це, по цей лист. Ну, може, не кожному це допоможе, але принаймні духовенство і богопосвячена особа то сто відсотків мало б допомогти, якщо, якщо читають, якщо дійсно шукають порятунку. І е, тут є одне таке слово, яке я хотів, на яке хотів би якби покласти це такі, поставити наголос. Хоча тут в, в Оремусі, з якого ми читаємо, це читання тут бачу для тих, хто є іноземцем, але для українців так само, в тому числі і для мене, деколи дуже добре, що є ці наголоси, щоб правильно ставити, правильно читати.
І тут Павло апостол пише, що Бог наперед пізнав, да, тих і визначив наперед, що були вони подібні до образу Його Сина. Пізнати. Що таке означає пізнати? Пізнати – це в біблійному розумінні означає кохати, любити, вибрати тебе. Тобто пізнати – це знати тебе. І тому, коли ми дивимося сьогодні через призму цих читань, дивимося на Марію, яку Бог вибрав, яку пізнав, яку знав, яку підготував, і яка прийшла в цей світ, і яка ну, відкрита була на, на Бога. Ось, і тому це читання передусім говорить також і нам. Бог тебе так само пізнав, Бог тебе так само приєднав до своїх синів через хрещення. Да? Ти, ти є приєднаний до, до Бога. Да? Ось Бог тебе знає, тому Він передбачив, що ти будеш жити. І тому Він також хоче, щоб ти кожного дня міг говорити Йому амінь на, на Його Слово, на життя, на все те, що відбувається в твоєму, в твоєму житті. Потім ми читає, співали лише один куплет тринадцятого псалма. Це псалмом, псалом належить до псалмів таких благальних, ось, прохаючих, індивідуальних, тобто людина, яка в якійсь є потребі, вона, вона кричить. Тобто, ну, євреї, коли передають віру, то вони в тому числі також і читають ці псалми і вчать, вчать, як правильно молитися. Ось. І ми вже говорили неодноразово, що в псалмах ми можемо знайти багатство, якщо хтось хоче понарікати, а ми найчастіше дуже часто нарікаємо, відкривай псалми і починай нарікати так, як, так, як в них є. А? Якщо маєш якісь труднощі, починай, починай кричати. Якщо хочеш прославити Бога, починай так само це, це робити. І так далі. А? Якщо хочеш його перепросити, так само бери ці псалми і, і там все можеш знайти. А? Замість того, щоб грішити, можеш зустрітися зі Словом Божим, і так як євреї, і нащадки, і так далі, і різні великі е, царі, які брали це слово і спілкувалися з Богом, тобто слухали Бога. А? Ось, і сьогодні ми чуємо: я покладаю надію на Твоє милосердя. Бог настільки милосердний, добрий, що Він, власне, дав нам Марію, вибрав її, для того, щоб так, як ми молилися колекту, на початку я розкладаю руки, тобто заношу ці руки до Бога, і від вашого імені, від свого імені, від, від імені людей заношу цю молитву. Тому вона називається колекта, збір. Ось, щоб Для кого материнство Пресвятої Діви стало початком спасіння. Власне, бо Марія, народжуючись, да, з її народженням є, дала якби цей початок спасіння всього людського роду. Ось. І ти, власне, через цей початок ти також і отримаєш це милосердя. Ось. І далі Псалом говорить, тринадцятий, «Моє серце радітиме твоїм спасінням». Власне, бо вона прийняла Ісуса Христа. Ми зараз не будемо вдаватися, чому вона прийняла, для чого і так далі, бо це очевидно. Ми вже перемололи це багато разів, це слово, да? Ми говоримо завжди фіат або амінь. Да? Чи так, чи сяк, сума від прислівника доданки не міняється, це одне те саме. Да? Тобто вона сказала так, все, крапка. Да? Ось. І тому, коли ми слухаємо це слово, Бог також кличе нас сказати так само, як Марія. Тобто ти прийшов в цей світ, і ти так, як часто дитина, да, коли ти хочеш її перев'язати, чи там хочеш, я вже бігає, зловити, вона там ножками, руками впирається, і ми так протягом всього життя це робимо. І тому Бог нас кормить цим словом і каже, не впирайся, не борикайся, да, не захищайся перед словом, а дозволь, щоб це Слово Боже в тобі давало життя. Потім ми читаємо цей родовід. Про цей родовід взагалі багато біблістів захочуть, щоб похилятись і вивчати, для чого саме це так. Тому що кожен єврей, який серйозно підходив до свого навернення, він мав, він знав всіх, хто був його родоводом. Всіх. Да? Я відверто вам чесно скажу, я вже прадіда не пам'ятаю, що його Василь звати і все. А вже бабусю вже не знаю. Да? Пра. Розумієте? А тут читаєш чотирнадцять поколінь, чотирнадцять поколінь, чотирнадцять поколінь. А? Тобто читаєш імена, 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 імена. То можна взагалі запутатись. Да? І стоїш, ноги тільки перебираєш, думаєш, коли він вже закінчить читати це, це все. Да? Але це не безпідставно, тому що е, серед, серед цих імен, ви вже, напевно, можливо, і чули цю проповідь, можливо, ні, є п'ять жінок. Ось, п'ять жінок, пам'ятаємо. Тамара, Рахав, ось, потім Рут, да, і остання дружина Урії, Вецавія. Ось. І всі ці жінки мали Негарну моральну поведінку. Всі ці жінки. А? Тамара – блудниця, розумієте, жила е, з батьком свого чоловіка. Можете собі уявити. Ось. Рахав, прабабуся Давида, ось, теж блудниця, і так, і так і пише, по-моєму, послання до, до Павло Апостол пише, по-моєму, до Римлян, не пам'ятаю. Ось, блудниця з Єрихону. Ось. Але вона рятує е, розвідників, які прийшли. прийшли. А? Ось. Рут, чужоземка, не юдейка. Ось. Е, вона походила з того роду нащадків Лота, да, коли вони там розділилися. Ось. Е, і жінка Урії, навіть не говориться ж ім'я, ім'я але, але, але е, дружина, дружина цього Урії Версави, з якою жив Давид. Да? Тобто вона не захищалася, а пішла за, за царем. І подивіться, в цьому родоводі що відбувається, не говорячи про імена чоловіків. І питання, чому вони там є? Тому що для Бога нічого немає неможливого. Що Бог, Бог навіть з таких речей може вивести добро. Ми вже говорили, якщо я не забуду, можливо, підготуюся, якщо буде час, можливість, на всіх святих, попробую зібрати святих і показати їхню біографію. Наприклад, серед є там один такий капуцин, який був вбивцею і став святим. Розумієте, для Бога нічого немає неможливого. І тому Бог показує, що от з такого болота Бог виводить, да, виводить е, е, паростка Єсея. Да? Тобто з такого болота приходить Марія. Ось, що Бог, е, те, ну, також через цей родовід ми можемо бачити, що дійсно це є син Давида. Да? Ось, що Ісус Христос дійсно є син, син, син Давида. Да? Ось. І про Марію практично, ну, ми, то, що вона десь там народилася, ми ну, не маємо, да, цієї інформації. Але сам факт того, що е, Марія, да, була вірна Богові до кінця. І то слово нам показує, показує також і Йосифа, який теж там щось трошки плутався в цьому всьому, да? Хотів її відпустити. Пам'ятаєте, декілька днів тому назад я там розповідав, чи може і навіть тижнів, ось розповідав, як відбуваються заручини у євреїв. Да? Що на цілий рік він її відставляє в сторону, хоч вона вже його дружина. Да?
Ось, і тому він міг подумати, що вона, якщо триматися стисло слова, то він міг подумати, що вона десь там, скажімо, як то кажуть, залетіла, да? Як то, що говорити поточною, поточною мовою. Да? Ну, сталося, да? І щоб її не вбили, щоб її не каменували, треба було її відправити. А Бог каже, ні, не залишай її. А, тому що те, що сталося з Марією, це і за справу Духа Святого. Ось, і це і велика таємниця, і ти цього не зрозумієш. Зроби так, як я тобі кажу. І він був слухняним. І, е, і тому сьогодні, коли Марія, народжуючись, дає початок нашому спасінню, вона е, мало що говорила, да? Мало, мало тих слів ми можемо знайти, але одне дуже важливе слово. Весілля в Кані Галілейській, де вона каже, зробіть те, що він вам скаже. Все. І Марія говорить по сьогоднішній день, роби те, що Ісус тобі каже. Роби. Чи я, чи ти, ми робимо так, як каже Ісус Христос? Розумієте, ми собі живемо тако. Звикли, ми маємо свої схеми, свої правила, свою віру, свою релігійність і так живемо. Тому приходить це слово, каже, дивись на Марію, дивись на Йосифа, дивись на цей родовід і вчися. Сьогодні, можливо, ти не вмієш цього робити, але можеш навчитися завтра, післязавтра. Но вчись, не знеохочуйся. І Бог з того болота, в якому ти знаходишся, чи знаходилась, а, е, Бог виведе це добро. Е, вже говорив неодноразово, повторююсь. А? Е, в одній парафії люди зі мною розмовляють і кажуть, ну, там же ж сидять бабці, а цей священник кричить, ви проститутки, ви то, ви сьо. Да? Ось. І, і каже, і вони такі виходять всі якісь ніякі. Да? Ось. Ну, але по суті він правий. Бо кожен з нас займається проституцією. Кожен з нас. Бо в біблійному розумінні проституція – це не обов'язково мають бути якісь там сексуальні гріхи. Проституція – це коли я відходжу від Бога і починаю поклонятися своїм ідолам. Це і є в біблійному розумінні є проституція. Що ти хочеш всім догодити. Ось, і тому Бог, Бог сьогодні приходить до тебе і каже, да? Ось, е, я із цього болота, з такого виведу, да? З твоїх ідолів, з твоїх поклонінь, я можу вивести, да, нову природу, нову людину, яка буде мені поклонятися, яка буде мене ставити на перше місце.
І тому, власне, сьогодні, дивлячись на Марію, на, дивлячись на цю історію, на ці тексти, пам'ятайте те, що сказав на самому початку, що Бог пізнав тебе і знає, хто ти є. І то Він прагне тобі допомогти, Він прагне тебе навернути, прагне тебе спасти. Але настільки, наскільки ти дозволиш. Амінь.